Добрий день, підписники! двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з Саньочком, як завжди, намилились їхати, але трошечки пізно, вже сонце зайшло, я бачу, хмарами затягує. Я так боюсь, щоб нам під дощ не попасти, але що ж ми за байкери, коли ні одного разу під дощ не попадали? Ну, вже попадемо, то попадемо, але ж далеко їхати не будемо, десь тут по місцю.
Раз за сезон можна попасти.
Да, Саньочок каже, що один раз хоч за сезон, ну це таке. Одне діло попадати в дощ, коли тепло, літній дощ, от, після спеки, а друге діло, коли ти попадаєш в холодний дощ, осінь, сьогодні не дуже тепло, ну зараз, напевно, на вулиці градусів дванадцять, да? Не більше. Ну, добре, їдемо, будемо вам щось показувати, поїдемо десь поп'ємо щось гарячого, посидимо з Саньочком, потеревенимо, може і вам що розкажемо цікавого, може і вам буде цікаво наші теревені. Будьте з нами, не перемикайтеся. Гоу, Саньочок. дванадцять градусів, ну так. Досить непогано. Їхати комфортно. Ну, при той швидкості, що ми їдемо. Невелика швидкість. Ну, якщо можна рахувати невеликою сто кілометрів на годину. Ну, да. На мотоциклі це вже, я вважаю, велика швидкість. То там літає зі швидкістю сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину. Ну, я вже вкотре наголошую, що я з такими швидкостями не їжджу. Це не моя швидкість, немає задоволення, коли їду з такою швидкістю. Я дуже слабенько контролюю мотоцикл. Не подобається мені. Ну так, іноді, да, звісно, треба давати йому, щоб не було застою, як то кажуть. Ну, от, не подобається мені. дев'яносто кілометрів я все контролюю. І їду досить швидко, і все під контролем. І зберігаються параметри двигуна, витрати палива номінальні. Не так убивається мастило. А тут купа переваг. Ну, зараз десь чуть менше, ніж п'ять тисяч обертів. Ну, десь так от я бачу приблизно чотири вісімсот, чотири дев'ятсот на сто кілометрів на годину на шостій передачі. Нормальна швидкість. Мені подобається. Листячко облітає, дерев'я стають лисенькими.
Вже трошечки втрачається та феєрія барв, яка була позолочена, вона потихеньку облітає, стає прохолодно. До речі, у нас вмикнули опалення. Вже більше неділі у нас є опалення, так що у нас досить тепло, ми не мерзнемо. О, я бачу, трошечки щось дощик починає. Десь ми входимо в дощовий фронт. А все-таки не минемо ми, може, хоч чуть-чуть, але дощ повинен бути. Напевно. Саньочок пропонує проїхати до озера. Там у нас такі озера є після добичі ільменітового концентрату титанової руди. Утворилися штучні озера. Вони гарні, звісно, але немає там життя в цих озерах, тому що вода там непридатна для того, щоб там риба розмножалася. Але самі по собі озера непогані. Зараз ми під'їдемо, зробимо пару фоточок і ви самі все побачите. Це озеро, як бачите, біля дороги, тут їхати далеко не треба. Ну, це ще таке не саме найкраще, на ту сторону є більш таке прикольне, мені здається, озерце. Ну, це так собі. Чуть ли не Шацькі озера тут у нас є біля Коростеня. Були б вони шацькими, звісно, тут би народу було. А так як з тих причин, що я зазначив, непридатні вони ні для відпочинку, ні для риболовлі, ні для будь-якого іншого уживання ці озера. Ну, що маємо, те маємо. Вода тут з таким явно вираженим кислотним присмаком. Я колись нас сюди в це озеро закинуло, було дуже жарко, і я просто не знав, що тут вода така негідна для того, щоб тут купатись, відпочивати. І ми сюди вскочили <laughs> в це озеро. Ух, я вам скажу. Думаю, що це таке? Чому мені так очі печуть? Я думав, що це від пота, тому що дуже жарко було. А як насправді ця вода мені попала в рот, а вона просто кисла. Кисла і все. Озеро мертве. Воно мертве. Хоча воно гарне, як бачите. Наре така гладь, але, на жаль, на жаль, на жаль. І підходи до нього класні, і все.
Від'їхали ми від мертвого озера, і на ту, і на ту сторону обидва озера вони мертві. Хоча гарні, але мертві. Гриби, ви знаєте, є. Отак вздовж цих озер такі молоденькі ліси. І я побачив, що маслючки є. І є мої улюблені гриби-рядовки і зеленочки можна назбирати досить багато. Але ми з Саньочком не брали нічого з собою, куди їх ці гриби складати, і вирішили не збирати. Отак, дощик, знов щось накрапає, то є, то немає. Ось я бачу, ми сьогодні під впливом дощу можемо бути. Ага, ну його в баню. Такий мелкий-мелкий дощик. На, блін. Вирішили ми з Саньочком далі їхати. Дощ, думаємо, ні, ну його в баню. Поїдемо десь туди ближче до Коростеня, може там не буде. Це якраз, от, знаєте, набігла така хмаринка і вирішила попісять на нас. Ми не хочемо, а вона хоче. Сільськогосподарська техніка.
Ціла колона сільськогосподарської техніки йде, так, потужна така. Де це її тут стільки набралося? Що це вони тут таке у нас могли садити? Чи прибирати? Ну це не комбайни. Не бачу якісь такі. А може і щось таке, да, якісь, да, роторна. Роторна є збирачі, щось вони, напевно, щось збирають, або кукурузу, або соняшник. Щось є. Ого. Велика колона. Це я її не спочатку став її знімати. Така величенька-величенька колонка.
Чебурек, а не біляшик. А то ти в прошлый раз сказав, що я їм біляши. Я біляши не їм, я їм чебуреки.
Да, він ще буряк, а я п'ю американо з молоком, вон, бачите? З пеночкою.
Ну, дуже вкусно.
З пеночкою. Ну, бачиш, йому подобаються чебуреки. Чебурбеки. Наші коні. Такий дощ пройшовся. Ми їхали, правда, дощу не було, але асфальт мокрий. Мотоцики трошечки промокли наші. Ну нічого, приїдемо, витрем. Насухо, все буде нормально.
Я сухий.
Угу, клас. Американо з молочком, нормально. Ну, щоправда, тут молоко не натуральне, я думаю, що оці сухі вершки, але ж що маємо, те маємо. П'ємо, да й годі. Біляш смачний? Біляш, кажу. Чебурек.
Чебурек.
Ха-ха-ха. Ну, понятно. Смачного.
Ну, блін, такий добрий, капець.
Що ми з Саньочком після смачної кави їдемо додому. Сьогодні перевели годинники на одну годину назад. І вже сімнадцята година майже. І починає потроху темніти. Переходимо на зимовий час. Не знаю, як кому, він мені не подобається. От якщо чесно, мені все-таки більш подобається на літньому часі жити. Мені краще раніше встати і раніше лягти.
Напевно, я жайворонок. З віком стаєш, я б сказав би так, більше ранньою людиною. Якщо в дитинстві у, у такому юнацькому віці хотілося більше поспати, активність була вечором або вночі, то зараз все навпаки. Вечором вже, як та курка, хочеться спати, а вранці навпаки не хочеться спати і довго лежати. Шоста година вже все встаєш, да й на роботу треба рано. Так що це вже, скажімо так, багаторічна у мене звичка вставати рано, що на роботу треба о сьомій годині вже треба бути на роботі, тому довго не поспиш. Шоста година – підйом. Дощик пройшов, зволожене все. Такі мотоцики трошечки будуть брудні, але в мене є в гаражі. Я купив таку собі бризкалку. Заливаєш туди воду, там такий насос накачуєш, там собі робиш, яку хочеш струю, і можна гарно змивати весь бруд, поки ще він не засох, він гарно змивається, а потім ганчіркою чистою протираєш, і мотоцик чистенький. Нема куди їхати, вже день короткий, нічого вже такого не плануємо. А хоча мені Саня каже, що ще на початку листопада місяця буде дуже теплий день. Десь в перших числах буде тепло, і якраз це, згідно прогнозів, попадає на вихідні дні. Але у мене великі сумніви, що десь уже в листопаді може бути тепло. Він каже, що десь буде до, до чотирнадцяти градусів. І він пропонує гучно закрити сезон. Побачимо, як воно буде. Побачу. Так, щось якась кінцівка нашого мотопробігу сьогоднішнього не дуже. Мокро, волого. Некомфортно стало. Було комфортно, стало некомфортно. Якщо так далі буде, то який вже сенс? Нема вже сенсу виїжджати, мучити і себе, і мотоцикла. Надо вже якось його ставити на прикол, обслуговувати його, готувати до зими. Оце буде правильно.
сорок чотири з половиною кілометри сьогодні проїхали. Отак. О. Саньочок, як зазвичай, їде через чорний ход. Трохи, кажу, змокріли ми з тобою. Мокренькі.
А, я тебя умоляю.
Ну так, нормально. Висохне. То що ти кажеш, коли буде?
А?
Ти кажеш, коли буде тепло? В якому?
Першого числа.
першого листопада.
Да. І в Житомирі праздник там який.
А це вихідні, виходить?
Субота?
Ну все, тоді будемо будем дивитися. Я тоді ще не буду його ставити на прикол. Зараз трошечки його попшикаю своєю пшикалкою, щоб він був сухенький.